Вітаю усіх! Сьогодні покажу вам неймовірно простий, але дуже смачний рецепт Наполеона у вигляді поліна у святковому декорі. Спершу розморожуємо листкове бездріжджове тісто і тонко розкачуємо. Нарізаємо на смужки, їх має вийти приблизно сорок-сорок чотири штучки. Викладаємо на деко і випікаємо при двохстах градусах приблизно десять хвилин, доки вони не підрум'яняться. Доки палички остигають, готуємо крем. Збиваємо п'ятсот грамів холодних вершків до густої густої текстури, потім додаємо згущене молоко. Коли крем готовий, починаємо формувати торт. На харчову плівку викладаємо шість-вісім паличок, промазуємо кремом і кладемо зверху інший шар. Так повторюємо кілька разів. Забула вас попередити, що довжина ваших паличок має відповідати довжині тарілки, на якій ви будете подавати цей тортик. Тепер загортаємо все у плівку і формуємо поліно. Ставимо в холодильник мінімум на дві-три години, краще на ніч. До речі, цей тортик можна заморозити, і тоді у вас вийде морозиво Наполеон. Відкладіть п'ять-шість паличок окремо, вони нам будуть потрібні для обсипання тортика. Також залиште кілька ложок крему. Окремо подрібнюємо залишені палички в крихту. Для святкового декору готуємо сироп зі ста грамів цукру і п'ятдесят мілілітрів води та даємо йому охолонути. Вмочуємо в сироп гілочки розмарину і викладаємо для того, щоб вони висихали. Те ж саме робимо і з ягідками журавлини, або можна взяти якісь інші ягоди. А на ранок щедро посипте увесь декор цукром. Мандарин я нарізала кільцями і проварила у цьому ж сиропі протягом п'яти хвилин, а потім так само залишила сохнути до ранку. Наш тортик постояв у холодильнику, дістаємо його, обмазуємо залишками крему і будемо обсипати нашою крихтою. Я, на жаль, змолола не дуже багато, тому у мене не дуже щільна вийшла обсипка. Можете залишати більше паличок, тоді у вас буде більш щільно. І також прикрашаємо мандаринками, журавлиною і розмарином. Отакий тортик у мене вийшов. Обов'язково спробуйте і напишіть, як вам.